Всім привіт! Покажу вам сьогодні рецепт красивої та смачної закуски. Може бути до святкового столу або й на кожен день. Жульєн у мішечках із млинців. Подивіться, наскільки це красиво та дуже смачно. Гриби печериці, як завжди, я їх ретельно промиваю, щищаю верхню шкурку та нарізаю на дрібненькі частинки. Якщо великий грибочок, перерізаю на 3-4 частинки, якщо менші, відповідно на 2 частини. Тоненькими слайсами на сухій сковорідці спочатку обжарюю, а потім додаю рослинну олію та цибульку. Філе курине також ріжу дрібненько і додаю вже до підготовлених грибочків. Коли гриби вжаряться, трошки вода з них випарується, доливаю більше рослинної олії, потім додаю філе, а в кінці додаю цибульку. Теж ріжу її на дрібненькі квадратики. Сіль, перець за смаком, все довожу до готовності. На невеличкому вогні гарно прожарюється, щоб м'ясо приготувалося, цибуля просмажилася. Якщо хочете, можете додати паприку, я додаю традиційну сіль та перець. Щоб начинка була більш соковитою, додаю вже в кінці приготування приблизно 100 мл вершків. Процент жирності їх не має значення. Ретельно перемішую, даю ще раз закипіти декілька хвилин, протушкуватися. І в кінці приготування додаю сир, який гарно плавиться, бажано моцарелу. Натираю його на дрібну терку, додаю до цієї начинки. Коли сир розплавиться, виключаю вогонь на плиті і даю вихолонути. Начинка готова. Як я готую млинці, рецепти в мене вже є на каналі. Кому цікаво, заходьте в плейлисти, дивіться. Є рецепт приготування млинці на молоці, вони виходять дуже еластичні, смачні. Якщо хочете більш бюджетний варіант, можете приготувати млинці на сироватці. Вони теж виходять дуже смачні, не рвуться, не ламаються, гарно їх використовувати, вони легко загортаються в начинку. Для приготування цієї страви ще потрібно сир косичка. Я його розплутала, розділяю, якщо товсті ниточки, на декілька частинок, ними буду зав'язувати млинець. Все дуже просто. Начинку викладаю на центр млинця, згортаю і зав'язую ось такою сирною ниточкою. Дуже красива та смачна закуска виходить. Я впевнена, що якщо ви приготуєте до будь-якого свята, ваші гості будуть в захваті, так як така закуска має дуже красивий святковий вигляд. І теж дуже смачна. Ось подивіться, як показано на відео, загортаю млинець, зверху залишаю його невеличку частинку і акуратно зв'язую сирною ниточкою.
Сподіваюся, такий рецепт буде вам до вподоби. Ви обов'язково його приготуєте, скуштуєте. Буду чекати на ваші відгуки в коментарях. А я вам, як завжди, щиро вдячна за підтримку, за ті приємні слова, що ви пишете в коментарях. Не забувайте нажимати пальчик вверх. Дякую вам за увагу і всього найкращого. Всім пока-пока!